Повістки приходили?
Да. Я пройшов медогляд.
І що далі?
Нічого, в черзі. Просто йти.
Ну, до чого лежа, лежить душа? Це, наприклад, артилерія.
Ні до чого не лежить. Взагалі мене не лежить душа до цього всього діла.
В цілому підгорає, коли люди а, мало дотичні до української армії, мало дотичні до допомоги військовим.
Ну знову традиційно доїба до мене. Тарас Цимбалюк не стримується та жорстко відповідає воїну Азову Даніїлу Мірешкіну.
Мене розчаровує от оцей пласт людей, які пишуть оцю всю хуйню. І їх так багато, і ну, дуже багато прям фігні всякої пишуть.
Також маємо і сумну звістку. На п'ятдесятому році життя несподівано пішов із життя Богдан Богач, один із співзасновників легендарного вокального гурту «Піккардійська терція». Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ну, мені прийшла повістка, я пройшов медогляд, все.
Куди би ти е, пішов служити?
Я, на жаль, мабуть, зараз не мав ніякої військової кафедри, в армії також не служив.
Чого лежа, лежить душа? Це, наприклад, артилерія.
Ні до чого не лежить. Взагалі мене не лежить душа до цього всього діла.
Угу.
От якщо бути відвертим. Абсолютно.
Український актор і герой нового сезону романтичного реаліті «Холостяк» Тарас Цимбалюк публічно реагує на критику з боку воїна полку «Азов» Даніла Мірешкіна.
І я на початку війни реагував неоднозначно на те, що мені писали там люди. О, да, якщо ти не в окопі, значить ти там не, не чоловік. Ну, я якось, взагалі мене в плані хейту, якось я став на це все дивитися абсолютно інакше. По-перше, мене розчаровує от оцей пласт людей, які пишуть оцю всю хуйню. Ну, немає сенсу на це реагувати.
Нагадаю, Даніїл Мірешкін жорстко розкритикував Тараса Цимбалюка за роль військового у фільмі «Привіт, лютий» та за використання шеврону полку «Азов» під час зйомок.
У мене в цілому підгорає, коли люди а, мало дотичні до української армії, мало дотичні до допомоги військовим, вдівають форму і грають українських військових. Мене від, це, від цього воротить. Коли я побачив шеврон азовський на Тарасові, мене взагалі вивернуло. Ну, люди ригають за цей шеврон на Б К П П, щоб його заслужити. Якщо ні, то вони потім доводять свою боєздатність на бойових, щоб його вдіть. І Тарас Цимбалюк зі своїми зашкварами, з російською музикою, з подружкою Алхім і з додатковими історіями його допомоги, тому що за, за час моєї служби Тарас жодного разу там не поцікавився, чи потрібно. Один раз я до нього звернувся, і він запропонував свою допомогу. Я ще колись розкажу про цей неймовірний випадок. І ще про деякі випадки, як Тарас допомагав військовим.
Що я допомагаю З С У, це, мені здається, да.
Я можу відповісти. Обов'язок кожного.
Страх є перед е, тим, що перед теорією, що тебе може забрати в армію?
Ну, звичайно. Не в армію, а те, що мені за армію треба буде їхати напередок. Людині, яка про це нічого взагалі не знає.
Що мене вкурвило в цьому репості? Тарас, маючи неймовірно велику аудиторію, можливість впливу, креативу, в нього куча там а, класних відосиків, як він креативить, маючи можливість допомагати війську, не робить цього.
Миючий пилосос.
Для галочки зарепостить свій збір, розмістить у себе в шапці профілю там чий збір. Це не те навантаження, коли ти береш на себе, пригнать машину, привезти, відремонтувати, щось організувати, конкретно допомогти. Робить це просто для того, що для отвода глаз і продовжувати жити своє найкраще життя, коли купа акторів служить у війську, вже купа акторів загинула на війні. Тебе вистачає нахабства вдівати форму і грати українських героїв, коли ти на інтерв'ю кажеш, що ти е, ухилес, при цьому граєш Україну, має бути соромно.
Тарас Цимбалюк відповідає на звинувачення та заявляє, підрозділ «Азов» безпосередньо залучений до роботи над фільмом. За його словами, військові перебувають на знімальному майданчику, консультують акторів і допомагають достовірно відтворити деталі військової служби. Ба більше, шеврон і бронежилет актору особисто передав боєць Азову. Ох, бля. Власне, як завжди, мабуть, треба шукати крайнього. Легендарний підрозділ «Азов» ініційовано доєднався до співпраці над фільмом «Привіт, лютий», де я зараз знімаюсь. Співпраця створена за участі Держкіно, продюсерів і так далі. Більш того, герой Азову одягнув на мене свій бронік і шеврон. Далі бійці Азову постійно присутні на фільмуванні і вони інструктують акторів у військових тонкощах та специфіці. Цей жест був узгоджений задовго до старту зйомок.
Є люди, які дуже категоричні, поверхові, і вони вважають, що зараз всі чоловіки є в Україні, вони повинні піти на передову. І вони не розуміють, чим це закінчиться, якщо так дійсно станеться. Хоча це неможливо. Я вже мовчу про те, що немає жодної війни в світі, де б служили всі чоловіки локально, де це відбувається. Це неможливо просто.
Тарас Цимбалюк обурюється. Критика була спрямована особисто на нього. Артист зазначає, за останній час в Україні зняли багато військових фільмів із акторами в головних ролях, але подібні претензії пролунали лише на його адресу. Цимбалюк також нагадує, театр, у якому він працює, регулярно передає частину прибутку на підтримку Зе Ес У. А сам він після кожної вистави закликає глядачів донатити. За його словами, така критика – це не лише удар по ньому, а й знецінення роботи волонтерів і всієї команди, яка допомагає армії. У Києві за чотири роки знято кілька десятків фільмів про сучасні трагічні реалії. дев'яносто відсотків людей в кадрі, що носять однострій та шеврони різних підрозділів, актори. Але традиційно вирішили доїбати до мене. Що й мій театр від перших днів війни щомісяця допомагає нашим героям. З кожної вистави якась частина йде на підтримку фронту.
Ми мільйони вже спрямували на допомогу Зе Ес У. Я зіграв майже триста вистав. Після кожної я стою на авансцені і закликаю допомагати нашій армії. Знецінивши зараз мене, поставили під сумнів важливу волонтерську роль моїх колег, котрі теж всі ці чотири роки збирають гроші для бійців. Я, звісно, зробив висновки. Я далі буду продовжувати з виставами підіймати моральний дух українців і збирати кошти на потреби героїв. Вкотре прошу вас, досить внутрішньої ворожнечі. Обіймаю вас. Слава героям!
Е, лягти я не зможу, мабуть.
Ну, люди ригають за цей шеврон на Б К П П, щоб його заслужити. Якщо ні, то вони потім доводять свою боєздатність на бойових, щоб його вдіти.
То далеко ще не час зупинятися і підтримувати Збройні Сили України. Будь-який напрямок, будь-яка бригада. Якщо це перевірено, закиньте суму, яка буде для вас комфортною, яка точно, я впевнений, не вплине на якість вашого життя, але це буде важлива складова в те саме єднання, яке нас веде до нашої спільної перемоги. Раз така п'янка, сьогодні, сьогоднішній мій донат я скеровую на полк Азов. Низький уклін героям, і нехай їх береже Бог. Давайте, друзі, донат, тому що це, це база сьогодення.
Нагадаю, минулого року Тарас Цимбалюк опинився в центрі гучного скандалу через відпочинок у компанії блогерки Анни Алхім, фігурантки справи про державну зраду. Актор, який раніше був амбасадором курсів із переходу на українську мову, розважався під російські пісні та сам спілкувався мовою країни-агресора.
Угу.
Мовне питання, наскільки воно на часі, як ти вважаєш?
Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що однозначно це наша зброя. То ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора. Вже повинні це зрозуміти абсолютно всі покоління. Якщо люди там не знали, що таке голодомор, що таке репресія, якщо люди не знали, що таке розстріляне відродження, що це все робилось теж росіянами штучно і так далі, то вже зараз свіже нове молоде покоління, воно повинно розуміти, що окупант ось він, і російська мова ось вона, і вона несе в собі зло максимальне.
На п'ятдесятому році життя помер український співак Богдан Богач. Він був заслуженим артистом України, лауреатом Шевченківської премії та співзасновником відомого капельного гурту «Піккардійська терція». Про його смерть повідомили колеги у Фейсбук, однак причину наразі не розголошують. Раптово пішов із життя непересічний чоловік, наш добрий і надійний друг, один із чотирьох засновників «Піккардійської терції», з якими пройшли пліч-опліч у творчості понад тридцять років.
Володар неперевершеного голосу басу Богдан Богач. Співчуваємо сім'ї Богдана, рідним та друзям. Сумна звістка, велика втрата. Бракуватиме тебе, дорогий наш друже. Світла пам'ять, написали учасники гурту.
Нехай везуть, куди бажають, хай на перон зійдуться хором.
Богдан Богач був учасником піккардійської терції з моменту її заснування. У складі гурту він здобув найпрестижніші мистецькі відзнаки України та виступав на провідних сценах світу.
Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою. Я чекаю місяці, роки, а ти живеш не на тому березі ріки.
Нагадаю, вокальна формація «Піккардійська терція» виникла у Львові як квартет, до складу якого увійшли Володимир Якимець, Ярослав Нудик, Андрій Капраль та Богдан Богач. Невдовзі після створення гурт здобув визнання на українських фестивалях, став лауреатом престижних конкурсів і записав свій перший альбом. У другій половині дев'яностих «Піккардійська терція» здобула широку популярність в Україні завдяки хітам «Пустельник», «Старенький трамвай» та різдвяному альбому «Тиха ніч». Гурт став першим колективом зі Східної Європи, запрошеним на престижний міжнародний акапельний фестиваль Vocal Total у Мюнхені. У репертуарі формації майже триста композицій різними мовами від класичних творів і народних обробок до авторських пісень. Терція активно гастролювала світом, виступала в Європі, Північній Америці та за її межами.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Важливою віхою в історії гурту стало виконання пісні «Гей, пливе кача» під час прощання з героями Небесної Сотні у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді ця композиція набула глибокого символічного значення для всього українського народу.
Ей, погину я в чужім краю, хто ж ми буде брати яму?